Віктор Янукович – одна з найсуперечливіших постатей в українській політиці. Хтось його люто критикує, а хтось згадує його часи як кращі. Якщо відкинути політичні оцінки, залишається інше – сотні мемів. За його президентства майже кожен тиждень з'являлися нові курйозні моменти, які обговорювала вся країна. Сьогодні згадаємо 15 найкращих з них і без заїжджених історій про яйце чи вінок, що впав на голову. Багато з цих відео ви могли навіть не бачити або вже забули про них. Тож підписуйтеся на канал і ставте лайк, це велика підтримка. Ну що ж, почнемо. Один із перших відомих мемів з'явився ще під час теледебатів кандидатів у президенти Віктора Януковича та Віктора Ющенка.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
На виборах 2009 року він прийшов голосувати з дружиною, і журналісти спершу її навіть не впізнали. Коли він став президентом, почалася справжня золота ера українських мемів. Янукович генерував їх постійно.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. Показую.
І що, водка, да?
А що ж?
У вересні 2010 року до України приїхав тодішній президент Росії Дмитро Медведєв. Разом вони відвідали Сумську область, де трапився черговий мовний конфуз.
Мы в самом начале с Дмитрием Анатольевичем договорились, что <clears throat> не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. Поэтому мы вот приехали в Глухов для того, чтобы показать, что у нас очень серьезные намерения, которые мы будем осуществлять в нашей внутренней и внешней политике.
Іноді було важко зрозуміти, він просто обмовився чи сказав щось зайве навмисно.
Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию, в том числе и в судебной системе.
Були й випадки, коли його слова звучали майже пророче.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян. А безумовно, коли до нас поїдуть гості, тим паче.
Він часто виступав публічно, але іноді плутався у словах.
Цей слоган увікнить для себе Україну, це слоган Промо-кампанії нашої держави до Євро 2012.
Під час одного такого виступу, спершу заплітаючись у вимові, він раптом заявив, що скоро в Україні почнуть роздягатися жінки.
І коли почнеться тепло, і в містах українських почнуть роздягатися жінки.
Англійською він не володів, але часом вимушено говорив завчені фрази.
Welcome in Ukraine, welcome in Kyiv. Ми дуже раді будемо бачити гостей.
Окрема категорія – це анекдоти від Януковича. Він розповідав їх так, що глядачам доводилося добряче подумати, аби зрозуміти, що саме він мав на увазі.
Встречаются, Да, встречаются на Дерибасовской, ну, два известных еврея, вот, Абрам и Мойша.
Це вже смішно.
Ну, и Абрам Мойше говорит: «Абрам, я тебе должен официально заявить, твоя жена стерва». Он: «А твоя?» Он: «Ну, все-таки».
Відео, де він показує своє помешкання, і досі активно використовують у мемах. Саме тоді з'явився і смішний ролик про його дивний спосіб займатися спортом.
Я не в кроссовках, но попробую.
Ну да, нормально так. Если 10 раз туда-обратно.
Да. И также назад.
Після втечі з України Янукович дав прес-конференцію, де вибачався перед народом, але виглядало це зовсім нещиро.
И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое. Первое. Хочу попросить прощения.
Коли він остаточно втратив надію повернути владу, почав відкрито критикувати нового президента України. Одне з його звернень у Ростові-на-Дону запам'яталося емоційними та пафосними фразами, які швидко стали мемами.
И каково же было удивление, вернее, шок. Вместо мира и стабильности кровавое побоище. Остановитесь!
Це лише маленька частка тих мемів, які з'явилися завдяки Януковичу. А який ваш улюблений? Як ви ставитеся до колишнього президента? Напишіть вашу думку у коментарях і не забудьте підписатися на канал.